Справжнє Різдво у Ґудзи країні. Лана Ра. Колись давно у Ґудзи країні ніколи не було снігу. Друзі, ви ж знаєте, що то за країна така, Ґудзи країна? Так, правильно, там живе фея загублених ґудзиків, Ґудзи-Мудзи. І безперечно, що у тій країні все з ґудзиків – і квіти, і дерева, і навіть сонечко – то величезний, яскравий та блискучий жовтий ґудзик. У феї Ґудзи-Мудзи є помічники – ґудзульки, маленькі кругленькі створіння, дуже веселі, чуйні та слухняні. Вони збирають з усієї землі загублені хлопчиками, дівчатками і навіть дорослими ґудзики. Всі ґудзики зносять до величезної ґудзи-печери. Перед Різдвом Ґудзи-Мудзи разом зі своїми помічниками відбирає найкрасивіші загублені ґудзики і прикрашає ними різдвяну ґудзинку, чарівну ялинку. І от одного разу перед самісіньким Різдвом фея Ґудзи-Мудзи засмутилася. Все нібито до свята було готове. Ґудзинку прикрасили найкращими ґудзиками, музичний оркестр ґудзульок грав різдвяні мелодії. Навіть феєрверк підготували з ґудзиків, які схожі на зірочки. А от настрою у феї Ґудзи-Мудзи не було. Коли минулого року я була в гостях у мавки з зеленого лісу, там все було вкрито білим-білим снігом. Він виблискував і сяяв. Мені здається, це дуже важливо, щоб на свято Різдва геть усе було вкрито цим чарівним сріблом. І Ґудзи-Мудзи навіть розплакалася. Ґудзульки зібралися на нараду і почали думати, що ж робити? Адже у Ґудзи країні ніколи не було снігу. Вони самі ніколи його й не бачили, тільки й знали, що сніг складається з маленьких сніжинок розміром з малюсінькі ґудзики. «Ідея», – сказав один з ґудзульок. «У нашій ґудзи-печері є багато малесеньких білих та блискучих ґудзиків. Я сяду на величезний ґудзик, візьму з собою маленькі срібні, білі, блискучі ґудзики, полечу та розкидаю їх по ґудзи країні.
Ура, молодець! Тепер ти будеш не просто Гудзулька, а Гудзи-Снігулька. Так і зробили. У Гудзи-печері вони всі разом відібрали наймалюсінькі білі срібні блискучі ґудзики. Потім це все поклали на величезного блакитного ґудзика, куди сів і Гудзи-Снігулька. «Ґудзик, лети!» – прокричали гудзульки. І блакитний ґудзик, наче хмарка, злетів над Гудзи країною. Цілу ніч Гудзи-Снігулька прикрашав свою країну снігом із ґудзиків. Він посипав дороги, всі пагорби, обережно прикрасив гілочки дерев. Дуже багато разів він повертався до печери, де його друзі відбирали все нові й нові білі та блискучі ґудзики. На ранок, коли зійшло гудзи сонечко, все скрізь заблищало срібно-білим блиском. «Яка краса! У нашій країні справжнє Різдво!» – скрикнула Гудзи-Мудзи. «Хто зробив цю красу?» Гудзульки розповіли про свою роботу та маленького Гудзи-Снігульку. Які ви все ж таки у мене молодці! А тебе, Гудзи-Снігулька, я призначаю головним у справах снігу. Кожного року ти будеш організовувати різдвяний настрій, прикрашаючи нашу країну. А тепер всі мерщій танцювати навколо гудзинки. Оркестр, музику! Як же весело всі витанцьовували та співали різдвяні пісні. І вже ніщо не засмучувало фею загублених ґудзиків Гудзи-Мудзи, адже в її країні все по-справжньому, по-різдвяному.